Друзі, всім привіт! Я отримав дуже багато негативних коментарів, що не працює WOT чи як воно там називається, WeTrans. А хтось написав мені, що може бути бан на 2 тижні, хтось написав, що можуть забанити аккаунт і так далі. Але у багатьох проблема не вирішується. Ось, наприклад, видаляємо ми його з друзів для того, щоб заново кинути йому запрошення до взводу. Він не буде приймати вас в друзі, він не буде вас приймати в друзі. Вам просто потрібно додавати його в друзі, і потім у вас тут буде з'являтися запрошення до взводу. Але багато гравців кажуть, що їм не приходить запрошення до взводу. А чому ж не приходить? Багато. 90% коментарів, ну, можна навіть сказати, 80% коментарів пишуть, що не приходить запрошення до взводу із таким негативом, що ух, просто ух. Пояснюю. Заходимо в налаштування, дивимося у гру. І тут у вас стоїть галочка «Приймати запрошення в гаражі лише від друзів». Вуаля! Друзі, а що ж сталося? А чому ж не приходить запрошення до взводу? А як це так? Ай-яй-я. Галочка у вас буде ось так стояти. Знімаєте її, натискаєте «Застосувати» і let's go. Все у вас буде працювати. Тому що багато хто... Ось дивіться, мені знову прийшло щойно при вас, я кидав запрошення на трансфер. Ось, приймаємо запрошення. Капець. Що ж це відбувається, друзі? Наступне питання – це те, що ви пишете, що бот зламався і взагалі він просто не приймає до друзів і так далі. Багато таки було також повідомлень. Пояснюю, що це справа не в тому, що він не працюючий, а справа в тому, що пішло дуже багато гравців. Записував це відео не тільки я, а багато інших блогерів. Тобто за добу в середньому десь цей лайфхак, так сказати, набрав більше 15 тисяч. Тобто в середньому десь 8-10 тисяч людей спробували цей лайфхак. Ось дивіться, до речі, мене запрошено взяти участь у командному тренуванні. Не знаю, що це бот таке придумав, мабуть, якось обходить варгейміновську блокіровку чи блокування, що там, я не знаю. Але, друзі, можу вам сказати, що бан, навіть якщо і буде 2 тижні, це дуже мало вірогідно, тому що Wargaming повинні були спалити цю фічу ще, як тільки почалося це перенесення саме через цей аккаунт, тому що дуже висока активність, і цей аккаунт мав з'явитися у них прямо перед лицем і показати, що до чого і як. Тому що насправді, якщо навіть і будуть банити аккаунти, а банити їх більш за все, що відсотків 90 не будуть, 10% шанс є, що можуть забанити через цей аккаунт. Але бану особисто на ваш аккаунт я не думаю, що він буде, тому що це лайфхак, можуть забанити тільки мене, а через те, що я розповсюджував цю інформацію. Вас забанити через те, що ви використовували якесь джерело перенесення вашого аккаунту, не повинні. Чому ж так? Тому що, по-перше, ви можете створити свій твінк і переносити себе на євросервер особисто самі. Wargaming про це знає, хоча вони самі про це говорили, що вас можуть запросити до взводу, там, і ви зможете перейти на Євро 2, Євро 1 і так далі. Тому я думаю, що достатньо інформації я вам надав про те, що чому у вас це не працює і як взагалі з цим працювати. До речі, годинник у мене тут 14:33, а хтось на відеоролику мені писав, що ось тут у мене інший час запрошення 15:34. Чому так? Тому що в мене не переведений годинник. І через те різниця в часі в цілу годину. Друзі, я думаю, якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково підпишись. Всім до зустрічі, всім пока-пока.